Всім привіт! Сьогодні ми будемо робити прев'ю на відео. Тобто те прев'ю, яке стояло вже на заставці цього відео, сьогодні ми будемо робити в цьому відео. Зараз об'ясню, секунду. Коротше, м, от де таке могло бути, якщо, от, допустим, ви клікаєте десь на Ютубі на якийсь ролик, і от і ролик про те, як робилося прев'ю, що ви бачили, і разом ми зараз з вами будемо робити це прев'ю. Просто от. Це ж просто зламати мозк можна. Ви бачите це прев'ю і клікаєте, і потім бачите, як воно робилось, создавалось, що, якісь штрихи, деталі і все просто. Де таке було? Якщо вас це ще не впечатлило, ждіть продовження ролика. Там далі ще буде взрыв мозга. Просто ще круті. Але якщо вже ви просто, ну, вже хоч трохи впечатлені, от трохи, хоч трохи вже, ну, такі прям, отак трохи. Е, підпишіться на канал або хоч, ну, вже можете поділитись з другом і попросити його підписатись, або поставити лайк поки що, якщо вже підписані. А якщо не підписані, можете підписатись. Отак, мені буде дуже приємно. А зараз е, переходимо до відео вже. Так, ну що, починаємо з такого чистого листа. Е, ну що, перш, в мене тут ще є такі заготовлені відео, які може коли-небудь скоро вийдуть, або вже вийшли. Так, дивіться, в мене ось тут я так от фоткався, і в мене ось така є заготовочка. От так от, і з наушничками. Так, то я був фоткався, ну, не так і давно, можна сказати. Але для однієї прев'юшки я там грав в там прев'ю, як я грав в, в одну ігру. Можливо, я й і викладу це відео, я не знаю. Як, що ви хочете, щоб я зняв якісь е, відео по іграх або ще по чомусь. Кстати, в мене не, вже сьогодні вийшла м, в день, сьогодні, можна сказати, вийшла відео е, по ігрі, по, там, по одному шутері. Там ми зіграли, е, можна сказати, ну не тільки я, ну да, ми зіграли з терористами і, ну як, ну да, з командою терористів і там з най, можна, там воно такі, так відео і називається, зіграв з найпрофесійнішими ігроками. То, бо вони реально, вони там професійна команда, там професійні ігроки, і вони грали за команду терористів. Там, коротше, там, ну, коротше, ігра там, шутер, коротше, забувся вже, як вона називалась, грали.
Ех, сьогодні знімав день і знімаю зараз. Два, на секундочку, два ролика за день. Е, і за це, будь ласка, не на що не намікаю, але, будь ласка, якщо ви підписані, просто поставте лайк мені за таку, а, за таких аж два ролика в день. Е, я не прошу, але м, просто от поставте, якщо вам от, не тяжко. Коротше, е, що я хотів сказати. Я не наполягаю, але поставте. Коротше, я зараз про ролик. Це я фоткався на казав, на одну прев'юшку, отак от. У мене вже це було зготовлено, даже я таких пару собі копій робив. Отак от. І я хочу собі типа тут так зробити. Угу. То есть, е, то есть так якось. Або, можливо, даже не так. У мене ще тут є одна, яка тут є ось така. Во є, то есть, отак от я зроблю типа чуть більше і ось так. Ось так чуть більше зроблю. Е, збоку зроблю, нібито я мон, ніби монтується прев'ю. І, ну, отак от, думаю, задумку роблю таку. Так. Коротше, оставляємо оцю, оцей варіант оставляємо. Бо я казав, отаких пару копій робив, і такий, і такий. Блін, тільки в мене так <laughs> рот так відкрит. Коротше. Угу. Прев'ю. Яке ж прев'ю зробити? <clears throat> Прев'ю. Так, прев'ю, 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 прев'ю. У мене, до речі, тут багато старих прев'ю сохранено. М, дуже багато. Угу. Так, перше я хочу зробити ось так, ага, не та, не. Так, дивіться. Перше я роблю так. О, що в мене за спустя п'ять хвилин. В мене на прев'ю знаходиться, як я монтую прев'ю, як я монтую прев'ю на Своє прев'ю. А оці лінії, це я зробив таку дорожку, знаєте, як буває така, що йде, і така дорожка, ну. Коротше, ну, це як прев'ю монтуєш, і ще буває так, така дорожка, робиш таку дорожку і, коротше, ну і прев'ю там. Деколи така, ну, деколи в таких додатках, редактируваннях, там і відео, і, і там, як коли переходиш в цей функцію, там, де фото редактувати або прев'ю зробити, там можна зроб-, пусти, там, создати таку дорожку, ну і ви, напевно, це все теж знаєте, і зробити прев'ю або ві-, там, якісь відео, ой, то есть, фото, якісь фільтри додати там чи що. От, во, у мене отак це все виглядає. Я ще хочу отак додати якийсь е, відтінок такий, ось такий, такий, або ось такий. Трошки повзунком погратись, може дванадцять, двадцять п'ять, двадцять дев'ять, двадцять сім, ось так. Ідеально, ідеально, такий трохи і, і так гарно така, як сказати, кольора так гарно грають, і, ну, <laughs> блін, ну класно, дивіться, от тут, ну, там, де моє лице, вони так, типа, гарно і переходять в такий світліший колір, і там, де прев'ю, і там вже, типа, я монтую прев'ю на прев'ю, і там, де, от, типа, я монтую оце прев'ю, там, де я знаходжуся там. Типа, <laughs> ну, в принципі, особо тут нічого такого нема. М, поки що тут тільки три моїх лиця, отаких. Ну, не таких, там я ще в наушниках. Я ще зараз хочу додати таку дорожку, там, де я такий, там, де з, з таких з, з додаткові буває така дорожка, і там, де... Зараз побачите, просто зараз за секунду, вам пройде секунда, і ви все побачите. І так, зацініть, що я роблю. Ось так, от во про що я казав. Ось так от. От так от.
Оу, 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 не то, не то, не то. Оп, оп. Ось так от. Отак от. І о, ось так от. По, ось так зроблю. І о. Ну, в принципі, прев'ю готово. Вже ж, ну, не знаю, чи понятно. Якщо ще отак, допустим, на, додати названня відео, е, в принципі, можна вже і поняти, що це за відео і що. Угу. Угу. Так. І, конечно же ж, м, треба додати якусь, типа, назву. І, і, Д, Л, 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 Н, П, зараз, е, пере, Ю, І, Д, А. О, блін, я, я О написав. Зараз, зараз, зараз. І, Д, А, А, Л, Н. Ідеальне прев'ю. Ну, і що, і що, і що, зараз, зараз, зараз. Якщо та, а якщо ось так, і так, я, або якщо зараз я попробую щось зробити з цими. Угу, угу. Зараз, зараз я попробую якось зробити щось отак от. Так, так. Так, може, ось. Так, ні, ні. Щось. Ні, не, не думаю, що так. О, о, хай буде отак чорні якісь. Або, або, або ні, ні, ні. Ні такі, не такі, ні, не такі. Отак, отак хай буде. Ідеальне прев'ю. Е, ідеальне прев'ю. Ідеальне прев'ю. Тільки куди ж його? Куди, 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 куди? Ні, ну тут, тут ні. І, а ні, отак якраз воно, думаю, е, думаю, отак в куткові воно так, воно буде ж не сюди його тулити. Воно от в куткові якось, воно якраз добре. І видно, його легко буде читати, і хорошо. От щоб, е, допустим, от ви будете от клікати. Зрителі, от ви же ж, ви будете, допустим, клікати на це відео. І от зразу ж буде удобно читати. Отак, хоп, от листати. І все зразу видно. Ідеальне прев'ю. Так.
Саме головне, що, е, що має бути. Як же ж без наші, е, без е, наших стрілочок. Зараз я зроблю стрілочку. Зараз. Зараз. Зараз, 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 зараз. Зараз, зараз, зараз. Угу, угу. Угу. Зараз, зараз, зараз. Ох, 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 секунду, секунду. Зараз я її виправлю, виправлю. Оп, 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 оп. Так, так, так. Оце трошки. І оп, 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 оп. Оп, оце, це, що, що, це, о. Що, оце. І опа, стрілочка на місці. Оп, і ось так робимо, типа стрілочка показує, що ми робимо прев'ю, прев'ю, і на прев'ю робимо прев'ю, і це все тут. І це все показує ще наша доріжка, і це ще показує, це ще показує плюс наш, ще, наш текст ідеальне прев'ю. Просто ми робимо ідеальне прев'ю. Отак от, отак. Хочу отак якось показати, ось так. То есть отак, от, ось так, ось так. Ось так, і отак. Ні, може з іншої сторони якось. Ось так. Ой-ой-ой. Так, отак. З цієї сторони якось. Так, і отак. Оп. Вау, вау, просто хай буде отак. Вона, вона не, нічого тут не треба більше. Просто, ну, гі, ну просто, просто, що тут просто. Ще цей надпис ідеальний. Просто, просто всі, просто, от ви в шоці, і я в шоці. Просто, оце ідеальне прев'ю, просто, це ж, це ж просто, це шок просто. Ви, от ви в шоці, я просто, я просто такий. Ну, нема слів, я просто, ну, я в шоці просто. Вау, просто, ну, це ж, ну, от подивіться, ну як я монтую прев'ю, це ще доказує оця доріжка. Я монтую прев'ю, де я монтую прев'ю, на якому я можу, на якому оце показується стрілочка, що я монтую прев'ю. І це ще доводить оця надпись "ідеальне прев'ю". Я монтую ідеальне прев'ю. А це прев'ю ви вже можете побачити на заставці цього відео. Ви вже, напевно, його бачили, бо ви клікнули на це відео. І е, так само, як ви клікнули на е, цей ролик, я надіюсь, що ви на нього клікнули. Будь ласка, клікайте і дивіться мої відео. Клікайте на них і, будь ласка, так як ви клікали на це прев'ю, е, клікніть, будь ласка, ще на кнопку підписатися, якщо ще не підписані. Будь ласка, дуже вас прошу. Хоч, е, я, будь ласка, я знаєте, що хочу? Я хочу дуже сильно, щоб ми до нарешті набрали тисячу підписників. Да, це може здаватися, що це неможливо, чи це дуже нелегко, але нас вже, у нас вже достатньо, може даже немало підписників. Нас вже двісті підписників. Нас вже на каналі двісті. Ви розумієте, яка це кількість? Це вже не сто, це вже даже не три якихось, це вже не три підписники, не, не, не десять, не одинадцять, не, ще раз повторюсь, не сто, це вже двісті підписників. двісті людей. Ви розумієте, якщо в житті побачите їх, яка це кількість? А тисяча. З таким, з такою кількістю підписників я просто, я вірю, що з такою кількістю підписників ми можемо набрати навіть і тисячу. Просто е, візьміть, поділіться цим відео з другом, е, до брата поділіться, навіть для мами. Попросіть, щоб мама зі свого телефону, планшета чи навіть з ноутбуку підписати, підпишіться, підпишіть свою маму, тата, брата, сестру, дядю, тьотю, вообще любого свого родича, чи брата, чи кого хочете. Будь ласка, підпишіть, кожен підпишіть когось знайомого свого на цей наш канал. Будь ласка. І ми зможемо е, все тоді. І хто підпишеться, якщо ще не підписаний зараз, я обіцяю, я просто, я прошу, хай в нього подальший сьогоднішній день буде просто ідеальний. І ось що. І взагалі, і кожна ваша підписка в майбутньому просто ви будете щасливі, як тільки можете бути. Перевірте це. Просто підпишіться. Люблю.